Хамовницький суд Москви ухвалив обвинувальний вирок трьом дівчатам із Pussy Riot. Їх визнали винними у хуліганстві з релігійної ненависті та засудили до 2 років ув'язнення в колонії загального режиму.
Толоконникова, Самуцевич и Алехина совершили хулиганство, то есть грубое нарушение общественного порядка, выражающее явное неуважение к обществу, совершенное по мотивам религиозной ненависти и вражды и по мотивам ненависти в отношении какой-либо социальной группы, группы лиц по предварительному сговору.
Дівчата своєї провини не визнали. Опозиція вважає судове рішення політично мотивованим. Мовляв, в обвинувальному вироку Pussy Riot зацікавлений російський президент Володимир Путін. Адвокати засуджених пообіцяли оскаржити присуд.
Но если власть пойдет по пути беззакония, они готовы терпеть лишения, они готовы продолжать борьбу, но они никогда не возьмут на себя вину за то, что они не делали. А я повторюсь, уголовного преступления они не совершали.
Сотні людей по всьому світу влаштували акції протестів на підтримку дівчат. У Москві біля будівлі, де проводили судовий процес, також зібралося більше ніж сотня прихильників засуджених. Кількох із них, у тому числі координатора Лівого фронту Сергія Удальцова та опозиціонера Гаррі Каспарова, заарештували. На початку року три учасниці з Pussy Riot влаштували панк-молебень «Богородиця прожени Путіна» у храмі Христа Спасителя. В акції брали участь 5 дівчат, особи двох із них досі не встановили. На підтримку церковних співачок виступили сотні російських митців та діячів культури, а також такі світові знаменитості, як Пол Маккартні, Елтон Джон, Мадонна, Стінг тощо.